Слава Україні, рибаки! З вами канал AnVi Fishing і Аношкін Іван. На старті сезону ми випустили відео, в якому ознайомили вас із нашою продукцією. До речі, друзі, хто ще не бачив, посилання буде ось тут. В ньому ми розповідали, що на вас в цьому сезоні чекає багато новинок. Зокрема, друзі, наші метод-мікси. До речі, хто ще не бачив, посилання також буде ось тут. Отож, на метод-міксах ми не зупинилися і хочемо презентувати вашій увазі оновлені прикормки в наших лінійках, зокрема Короп, Карась та Метод Фідер. Зараз зупинимось на кожній позиції окремо і більш детально про них поговоримо. В серії Короп в нас з'явилася прикормка Тигровий горіх, оскільки зараз дуже багато побудовано коропових програм на основі ароматики тигрового горіха і безпосередньо на основі самого тигрового горіха. Зараз подивимося, яка фракція даного виду корму. Відкрив пачку і зразу йде такий насичений аромат, дуже гарно пахне. Прикормка є грубофракційна, можемо бачити, є тут перчик, є кукурудза. Навіть відтінок прикормки певною мірою нагадує відтінок тигрового горіха. Дана прикормка має середню клейковину, що в свою чергу дозволяє її використовувати при ловлі на класичний фідер, на флет-фідер, а також наприкінці минулого сезону ми нею ловили добре на е, класичну карпову оснастку з використанням стіка. Прикормка гарно себе показала, думаю, що цього сезону слід від неї очікувати також досить хороших результатів. В лінійці Карась ми додали прикормочку макуха чесник. Я неодноразово помічав, що додавання макухи в прикормку чесник досить таки підвищує результативність рибалки на карася. Це вже перевірено не тільки мною і не одним поколінням рибаків, макуха завжди добре працювала по карасю. Отож, ми вирішили трішки спростити е, життя. Взяли ми прикормочку, друзі, нашу чесник і додали до неї двадцять процентів макухи. Тим не менш, концентрація ароми чеснику залишилась на тому ж високому рівні, а аромат макухи є хорошим доповненням і робить нашу принаду максимально уловистою. Зараз подивимося на структуру прикормки, відкриємо пачку. Дуже гарно пахне чесником. Так, висипаємо. Дуже гарна прикормка, має високий вміст клейковини, що дозволяє її використовувати при ловлі на класичний фідер, на вбивці карася. Власне, на вбивці карася вона буде себе дуже гарно показувати. Думаю, що даний вид прикормки стане незамінним компонентом в арсеналі кожного риболова, зокрема по ловлі карася.
В лінійці методних прикормочок в нас з'явилася принада бісквіт коріандр. Унікальність цієї прикормки полягає в тому, що тут не використовується ніяких додаткових аром, тобто натуральний аромат бісквіту і натуральний аромат меленого коріандру. Прикормка вийшла дуже ароматна, думаю, що більшості видів риб вона прийдеться до смаку. Прикормка дуже гарно пахне. Зараз покажу вам її фракцію. Ось такий у нас пісочний колір, мілка фракція. Нею можна буде ловити як на флет-фідер, так і на класичний фідер. Думаю, що дана суміш стане хорошою базою для більшості фідерних міксів для класичної ловлі. Ось таке, друзі, коротеньке, проте інформативне відео стосовно наших новинок. В попередньому сезоні ми їх потестували, вони показали досить таки хороший результат і думаю, що вже в цьому сезоні ви побачите більше відео з ними. Також на вас чекає преміальна серія коропових прикормок. Не забувайте підтримати нас підпискою та лайком. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!